Усім привіт! Ви на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора з двадцять восьмого по тридцяте листопада в магазині Чорна п'ятниця. Усіх запрошую до перегляду. Шкарпетки по двадцять чотири гривні, дитячі м'якенькі зимові, ось такі по дев'ятнадцять. Кульки на ялинку сто вісімдесят сім. Дуже красивий ось такий набір приїхав за сто дев'яносто дев'ять, біло-блакитні. Гра магнітна дитяча, мій календар двісті сімдесят дев'ять. Скакалка спортивна сімдесят чотири гривні, а рушники по сорок чотири гривні. Червоні кульки на ялинку триста сорок дев'ять. Дуга для немовлят двісті дев'яносто дев'ять. Декоративний різдвяний гном, лед підсвітка дев'ятсот дев'яносто дев'ять, коробки картонні сто сорок дев'ять для подарунків три штуки. Різдвяний віночок дев'ятсот сорок дев'ять, лед підсвітка. Різдвяні льодяники чотириста дев'яносто дев'ять. Краб для волосся двадцять дев'ять пластиковий. Сироватка для губ двадцять дев'ять. Антипреспіранти дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, кульковий сімдесят три, сорок дев'ять, Old Spice сто чотирнадцять, Фа дев'яносто дев'ять, Акс дев'яносто дев'ять. Убтан для очищення шкіри обличчя вісімдесят три, Нівея дев'яносто три, сироватка вісімдесят п'ять, пінка сто тридцять п'ять, гель під очі вісімдесят дев'ять, станки сто тридцять чотири, Суперблонд тридцять чотири, Гарнієр дев'яносто дев'ять, Авена шістдесят дев'ять, палет буде сімдесят дев'ять, палет дев'яносто вісім і по двадцять дев'ять є. Нитка зубна сто чотири гривні. Шампунь проти лупи сто дев'ятнадцять, Доктор Санте Реп'яхова серія шістдесят чотири гривні. Шампунь проти лупи вісімдесят вісім. Бальзам та шампунь Пантін сто сорок дев'ять, бальзам, шампунь сто п'ятдесят дев'ять. Шампунь Домашній доктор сто дев'ять. Засіб для волосся Гарнієр сто шістдесят вісім, Head and Shoulders сто дев'яносто дев'ять. Бальзам-кондиціонер для волосся схильного до жирності сто дев'ять, шампунь сто двадцять дев'ять. Шик Нектар гель для душу п'ятдесят п'ять. Скраб шістдесят чотири, Тесорі парфумований сто чотири гривні. Парфумований крем для тіла сто дев'ятнадцять, Зая гель для душу вісімдесят чотири, гель для інтимної гігієни дев'яносто чотири, шампунь гель для душу Дала сто дев'ять чоловічий, Гліскур кондиціонер сто п'ятдесят п'ять, шампунь сто двадцять дев'ять, гелі для душу чоловічі сімдесят дві гривні та дев'яносто дев'ять, шампунь Домашній доктор сімдесят чотири, Шаума сухий шампунь сто дев'ятнадцять.
Чоловічий Акс гель для душу сто чотири, Арко шістдесят дев'ять. Клір шампунь для волосся сто тридцять дві гривні, гелі для душу вісімдесят дев'ять, чотириста мілілітрів. Рідке мило сімдесят сім. Міо Б'юті сорок чотири, чотириста п'ятдесят грамів, Дуру п'ятдесят сім, два аромати. Дитяче без силіконів та парабенів тридцять дев'ять, Дуру двадцять дев'ять, два в одному, сімдесят чотири, дві штуки упаковка, п'ять штук по сімдесят грамів сорок чотири, Дуру сто чотири гривні. Піна для ванни сто дев'ять. Шик, крем-гель для душу вісімдесят вісім гривень. Засіб миючий шістдесят шість універсальний. Піна рожева для миття підлоги двісті вісімнадцять. Містер Пропер сто тридцять дев'ять. Засіб універсальний для чищення сто сорок дев'ять. Капсули Арієль дванадцять штук сто дев'яносто дев'ять. Засіб для миття вікон та скла сто шістдесят одна гривня, Топ Ефект двадцять дев'ять для миття скла. Рута, туалетний папір сто сорок чотири, вісім штук. Блоки туалетні три штуки упаковка сто сорок дев'ять та сто тридцять дев'ять, залежно від аромату. Найбільше мені подобається ось такий бреф лимон, дуже має приємний аромат. Ваніш проти плям двадцять дев'ять. Відбілювач кисневий Місіс Хелен сорок дев'ять чотириста п'ятдесят грамів упаковка. Туалетні блоки Бреф сорок дев'ять. Сілан кондиціонер парфумований сто п'ятдесят чотири є за вісімдесят дев'ять. Порошок для прання Лоск два і чотири кілограми двісті шістдесят чотири гривні. Тайд два кілограми сто грамів двісті сімдесят дев'ять. Кондиціонер Ленор Золота орхідея двісті чотирнадцять. Тесорі парфумовані сто двадцять дев'ять. Порошок для прання Гала тридцять дев'ять, вага триста грамів. Персіл п'ятдесят чотири гривні, Тайд сорок сім та п'ятдесят дві гривні, Савекс тридцять п'ять, вага триста грамів. Засіб для миття посуду двадцять чотири гривні. Для миття кухні Пінк двісті дві гривні, Фері велика упаковка сто сімдесят дев'ять, ополіскувач для посудомийної машини сто дев'ятнадцять. Фері лимон чотириста п'ятдесят грамів шістдесят дев'ять. Порошок для миття в посудомийній машині двісті сорок, ополіскувач вісімдесят дев'ять. Засіб універсальний для чищення сто сімдесят дев'ять. Сама гель п'ятилітровий двісті тринадцять.
Порошок Персіл кілограм двісті грамів сто дев'яносто чотири гривні. Савекс сто вісімдесят дев'ять, два кілограми двісті п'ятдесят грамів. Серветки універсальні для прибирання сто чотири, сто штук упаковка. Футляр пластиковий чотирнадцять, мильничка чотирнадцять. Диспенсер для рідкого мила сто шістдесят дев'ять, тримачі для штор сімдесят сім гривень. Щітка для чищення сорок дев'ять, мішок для прання сімдесят сім гривень на один кілограм. Рукавички десять штук тридцять чотири гривні. Рукавички латексні п'ятдесят шість. Тримач туалетного паперу з підставкою дев'яносто дев'ять. Поличка для ванної кімнати кутова, чорна металева. Ціна сто сорок дев'ять. Є ще ось така зі знижкою за сто вісімдесят дев'ять. Килимки для ванної кімнати вісімдесят на сорок вісім та сорок вісім на сорок вісім сто дев'яносто дев'ять. Килимок силіконовий сорок чотири гривні на присосках. Кольори в асортименті. Ось такі ще є лапки. Ціна дев'яносто дев'ять. Рушник кухонний одинадцять, буде по вісім завтра. Рушник з мікрофібри двадцять дві гривні. Килимок овальний, вологостійкий, ціна сімдесят сім гривень. Тримач дерев'яний для паперового рушника дев'яносто дев'ять, чорний металевий сто п'ятдесят дев'ять, є ще за сто вісімдесят дев'ять. На липучці. Чохол м'який, лапка на сидіння унітазу. Ціна сто дев'ятнадцять. Ось такі варіанти дитячі. Ціна сто дев'ять. Сидіння на унітаз біле з кришкою сто дев'яносто дев'ять. Дякую, що дивитесь. Вдалих вам покупок!